Привіт, народ! Приїхав в пенсійний фонд. Там по деяких питаннях. В них там щось висить програмка. А наші всі місцеві та й не місцеві, напевне, знають, що тут рядишком біля пенсійного фонду парк. Сьогодні така золотенька погода, десь до 10 градусів тепла, сонечко, красота. От, і рішив я вам зазняти відео. Свіжа інформація. Значить, йду я зараз якби тією алейкою парковою, а тільки недавно знав, а як знав, побачив в Фейсбуці мого хорошого колеги старі фотографії з власного архіву, старі фотографії Кременця. Ну, то, виявляється, була вулиця Кременця. Оця алейка, де я зараз йду, була сама настояща вулиця колись. Вот. Ну, пізніше вулиця Гетто. Вот. І вона, от я зараз йду до центрального виходу з гетто. Піду я, певне, не по вулиці, бо бачу, там ще льодок, можна телепнути такі дроні бабушки, піду я прямо по ґрунті. От. І що я вам, то, як мені розказував той мій колега, оце я зараз йду, то був центральний вихід з гетто, КПП фактично. Фактично, можна сказати, ворота смерті. Через них прийшли ті всі євреї, що їх знищили фашисти там в районі поліклініки Кременецької теперішньої. От. Ну і хочу розказати вам, в мене є багато історій. Звичайна справа. Хто почув слово «євреї», зразу і аналогічно скарби, золото. Ну, всі звичайні православні люди думають, що раз єврей, зразу й багатюра. Та ні, були й бідні, були всякі між ними. Ну, просто то такий народ, що вони вміють поводитися з грішми трошки краще, ніж інші народи. І то якби їхня така жилка по житті. От. Оце во. Ну, а от зараз я заходжу, значить, по праву руку адміністрація, по ліву ДК, будинок культури, фонтан той, хто там, блін, когось мучить на тому фонтані. От. Ну, маю на увазі статуетка. Бачите, когось там Змія Горинича насилує якийсь богатир. <laughs> От. Якраз я знаходжуся, може, навіть в центрі колишньої синагоги. Прямо десь тут вона була, порівнюючи старі фотографії. От. Значить, розкажу вам історію. Тут така лавочка непогана, ще більш-менш ціленька. О, присяду. О.
Значить, історія така. В одній родині щось там були якісь негаразди, пов'язані з потойбіччям, щось там, не знаю. Ну, як то кажуть, не в тому, блін, сонце так лупить, що зображення не дуже. О, от. Ну і, значить, вони там з тією проблемою своєю звернулися до ворожки. І десь, так як мені розказували, то було десь на Ровенщині, була там така ворожка, кажуть, що бабця старенька, курила сигарету, то для нас взагалі новість, супер. Матюкалася страшно. Але кажуть, що дуже, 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 як то кажуть, шарила в тих ділах. От. І, значить, приїхали до неї ті люди по якійсь там іншій своїй проблемі там. А вона каже: о, так глянула на них, каже: о, якось так вона сказала, я вже ту фразу забув, бо то мені ту історію розказували вже дуже давно. Ну, якось так сказала: о, такі багаті люди до мене приїхали, добра мають, якось на три родини хватить. Ну, якось так. От. І ті люди вже забули за свою проблему. І до тієї бабульки: слухай, ну, розказуй, ну. Ну, один з них смикнув, на що вона намікає. От. В них сімейна легенда, що їхньому дідові, вже на той час небіжчикові, один єврей приніс добро трьох родин єврейських. Ну, коли побачили, що то з тими фашистами такі діла погані, і попросив, щоб дід то все зберіг. А коли після тих всіх бід, після війни, те все втихомириться, хтось прийде з тих родин до того діда, українця, то щоб половину лишив собі, а половину віддав тим євреям, хто, спадкоємцям, якщо хтось вернеться. От. Ну і ніби по легенді, що ніхто і не вернувся, і того добра ніхто не бачив. Але легенда в сім'ї була. І дід помер, і нікому нічого не сказав. Навіть більше скажу, пробували його там, просили десь там перед смертю, він сказав: вам і так добре живеться, нащо вам та біда людська. От. А тут та ворожка таке сказала. Ну і вони вже давай ту ворожку кантувати, ну що ж то, як що, давай розказуй, що там як. Ну вона сюди-туди каже: бачу, добро є, не потрачене. Воно, каже, у вас в хаті, під ножкою стола. І каже, більше не скажу нічого. Ну, вона сказала з матюками. Не буду, бо Ютуб мене зативосає, забанить. Треба фільтрувати сильно базар. Вот. Ну і що, приїхали вони додому. Ну, столів на сьогоднішній час в хаті не один. В кожному столі по чотири ножки. Вот. Крутили, думали, та йо-моє, ну як шукати, хата, ну, довольно свіжа, збудована. Але хтось з старожилів в сім'ї згадав такий фокус, що вони ту хату Фактично обмурували стару хату, тільки зробили її значно більшою там і так далі. А стара хата була дуже маленька, і в ній була дуже маленька кухня. А на кухні був стіл, щоб економити місце, значить, зробили стола так, що прибили, о, похоже, як це теперішні столи ті роблять, як воно, типу метелика, що розкладається. По такому принципу був зроблений стіл, тільки просто ляда була прибита до стіни, і коли не потрібен був стіл, його просто опускали на завісах, і він висів собі при стіні, не заважав. Коли треба було стола, піднімали і підставляли одною ножкою. Одною ножкою. І так собі подумали, що напевне, що то там під одною ножкою воно має бути. Ну, на той час хазяї розсудили так, там вони якраз зробили євроремонт в хаті, зараз розбивати підлогу, бетон, а чи там щось є, а чи там нема, сюди, туди. Ну, наскільки мені розказали в тій історії, так і не рішились вони розбивати підлогу, шукати те добро. А як попала історія до мене, значить, мені розказав один пошуківець з Дубна ту історію, а ці люди звертались до нього, щоб він приїхав до них з прибором, щось попробував в хаті. Ну, як пізніше згадали, що вони там як бетонірували підлогу, там і арматуру ложили, і так далі, і труби там якісь, обігрів, ще щось таке. Во. Ну, так по факту там металодетектор абсолютно безкорисний. Вот. От така історія. От така історія про єврейські скарби. Кажуть люди, та всі так, можливо, й думають, що тут фактично <laughs> чуть не один до одного земля в парку перемішана з добром тим єврейським. Ну, я б його не хотів би ні задарма, ні за спасибо, бо то людське горе, кров, біда. Вот. От така історія. От так зараз гарненько сиджу. Машини там гудуть на дорозі центральній. Якраз кажу, що сиджу, де була колись синагога. Вот. От така історія. Вот. Всім па-па, бувайте здорові, до нових зустрічей в ефірі. Дивіться, щось буду розказувати, пишіть, питайте, щоб я собі знав, що вас цікавить більше, що скоріше, які скоріше байки розказувати. Байок маю дофігіща, згадую, зразу записую в блокнот, бо зразу забуваю. Пам'ять, ви знаєте, в мене не дуже. От. От така ситуація. Бувайте здоровенькі.